Для того, щоб змінити час запуску поливу, ми не хочемо, щоб поливалося в дев'ятій, хочемо, щоб поливалося в десятій. Що необхідно для цього зробити? Ми знаємо, що у нас е, форсунки працюють на сценарії А, а не на Б. Ми переходимо на програму на A, сценарій A, і дивимося час запуску для цього сценарію. Перший запуск відбувається в першій, в дванадцятій годині сорок п'ять хвилин. Другий запуск в третій годині, третій, четвертий відсутній. Тобто, якщо ми хочемо поміняти час запуску для сценарію А, щоб стартувало не в дванадцять сорок п'ять, а, до прикладу, в дев'ятій годині, ми, відповідно, мінусом-плюсом кнопками навігації змінюємо цей час. Там виставляємо, до прикладу, там, давайте візьмемо дев'яту, десяту годину. десяту. І е, залишаємо, переводимо в режим пуск. Це означає, що е, програма A буде запускатися в десятій годині. Контролер буде перевіряти, що у нас є на програмі А, яка зона задіяна, ось тривалість роботи зони. Він запустить шосту на дванадцять хвилин, сьому він перевірить, подивиться, що нулі, запустить восьму на дванадцять хвилин. І так, відповідно, кількість зон, яка є на контролері, він перевірить. Якщо вони прописані в тривалості роботи зони в сценарії А, він їх прольє одну за іншою. Такий алгоритм роботи даного контролера. Продемонструємо ще налаштування, до прикладу, програми B. Ми перейшли на сценарій програмом B і дивимося, він стартує в нас нуль нуль нуль, тобто це він стартує в дванадцятій ночі. Мені необхідно, до прикладу, щоб він стартував в двадцять три нуль нуль. Я виставляю двадцять три нуль нуль і другий час запуску в шостій ранку. Я хочу, щоб він пролився мені в п'ятій ранку. Тобто у нас програма B запуститься в двадцять три нуль нуль, прольється те, що є прописане в тривалості роботи зони, прольються ті зони, і запустяться ще в п'ятій ранку. Це час запуску роботи зони, сценарію, на якій прописані ці зони. Не забуваємо переводити регулятор в положення пуск. Дякую за увагу.